Про події війни говорить СтратКом. Північно-Атлантичний альянс розпочав навчання Steadfast Defender двадцять чотири. Вони стануть найбільшими з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року військовими навчаннями НАТО. Вони планувалися кілька років і мають продемонструвати здатність НАТО швидко розгортати сили з Північної Америки та інших частин альянсу для посилення оборони Європи. За легендою, навчання покликані імітувати реакцію альянсу на напад з боку країни на кшталт ер еф і складатимуться із серії невеликих окремих навчань, які відбудуться в низці місць від Північної Америки до східного флангу НАТО поблизу російського кордону. Початок навчань поклав вихід десантного корабля військово-морських сил США «Ганстон Холл» з порту Норфолк, що у штаті Вірджинія, який вирушить через Атлантичний океан. Наступним має виступити корабель канадського флоту «Шарлоттаун», який вирушить з порту Галіфакс до Європи. Steadfast Defender двадцять чотири стане наочною демонстрацією нашої єдності, сили і рішучості захищати один одного, наші цінності і міжнародний порядок, заснований на правилах, прокоментував Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. У навчаннях візьмуть участь близько дев'яноста тисяч військовослужбовців, п'ятдесят військових кораблів, вісімдесят літаків і понад тисяча сто бойових машин. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та дев'яносто сім авіаційних ударів, здійснив сто двадцять один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито шість атак ворога біля Синьківки Харківської області. Ворог відновив атаки на Шахтарському напрямку. Там нашими захисниками відбито дві атаки ворога південніше Золотої Ниви та східніше Старомайорського Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи російським загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили чотири атаки ворога в районі Авдіївки та ще вісім атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів біля Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили дев'ять атак.
Добові втрати ворога становили дев'ятсот п'ятдесят окупантів, тридцять танків, сорок дві бойові броньовані машини, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук заявив, що у військових стає дедалі більше інструментів та можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає. Повітряні сили роблять все, щоб дістати ворога як у небі, так і на землі. Ви читаєте наші звіти. Чимало російських літаків разом з екіпажами уже ніколи не зможуть тероризувати наших людей. Вони знищені. У нас з'являється дедалі більше інструментів та можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає, написав командувач в своєму телеграм.
Додамо, що у ніч на двадцять п'яте січня противник завдав удару чотирнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», а також чотирма зенітними керованими ракетами С триста з Белгородської області у напрямку Харкова та однією з окупованої Донеччини. До відбиття повітряного нападу було залучено зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті бойової роботи знищено одинадцять шахедів у межах Одеської та Миколаївської областей. Лідер республіканської меншості в Сенаті США Мітч Макконнелл під час виступу на засіданні, присвяченому питанням національної безпеки, заявив, що поразка Росії у війні проти України відповідає інтересам США. Про це повідомляє «Голос Америки». У мене ніколи не було ілюзій щодо того, чому Америка підтримує боротьбу України. Мова ніколи не йшла про благодійність, сказав сенатор Макконнелл. У прямих інтересах США, щоб авторитарні лідери не почувалися вправі перекроювати карту світу силою. У наших інтересах допомогти послабити збройні сили головного супротивника, не жертвуючи життям американців. Він наголосив на необхідності ухвалити закон про національну безпеку, щоб інвестувати десятки мільярдів доларів і продовжувати поповнювати арсенал США новими передовими можливостями. Тим часом в Сенаті продовжуються дискусії щодо ухвалення законодавства для фінансування допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню та посилення безпеки на південному кордоні країни. Просто зараз учасники переговорів у Сенаті з обох сторін наполегливо працюють над затвердженням ще одного раунду допомоги Україні шляхом фіналізації нашого додаткового пакета національної безпеки. З кожним днем ми стаємо ближчими. Ще є проблеми, які потрібно вирішити, але одне можна сказати напевно – ми продовжимо це робити, заявив лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер. У дві тисячі двадцять четвертому році Німеччина продовжить надавати допомогу Україні. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За словами міністра, Берлін планує передати Україні додаткові зенітні комплекси «Айріс-Ті» і зенітні комплекси «Гепард», артилерію та артилерійські боєприпаси, а також понад вісімдесят бойових танків «Леопард один». Крім того, згідно з інформацією, заплановано постачання бронетранспортерів, інженерних танків і танків-мостів, систем розмінування, а також безпілотників, радарів і систем розвідки. Цього року Бундесвер продовжить навчати більше українських солдатів. На дві тисячі двадцять четвертий рік ми також плануємо навчити десять тисяч українських військових у Німеччині, додав міністр Пісторіус. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.